Привіт, друзі! Ми з вами знаходимося в Буковелі, це гірськолижний курорт в Карпатах. І сьогодні я запрошую вас прогулятися на крісельному витязі і е, насолодитися цією прогулянкою. Як завжди, ми будемо перекладати речення про побачене з англійської мови на українську. Отже, давайте розпочнемо. Let's start!
We should buy a lift ticket.
Потрібно придбати квиток на крісельний витяг.
Then you need to go through the turnstile.
Потім потрібно пройти через турнікет.
It resembles passing through a turnstile in the subway.
Це нагадує проходження через турнікет в метро.
Ticket should be attached to a small screen.
Квиток слід прикласти до екранчика.
The staff helps you get on the lift.
Персонал допомагає сісти на витяг.
Our trip will start in a minute.
Наша подорож розпочнеться через хвилину.
The resort has twenty-two lift routes. Ours is route number four.
На курорті є двадцять два маршрути для витягу. Наш маршрут номер чотири.
From the height we can see the Prutets River.
З висоти ми бачимо річку Прутець.
The lift is two-sided.
Витяг є двостороннім.
Ski slopes are fenced off with a bright yellow net.
Лижні траси огороджені яскраво-жовтою сіткою.
On the sides of ski slopes there are cottages where you can stay.
По сторонах від лижних трас є будиночки, в яких можна зупинитися.
There are hiking trails near them.
Біля них є пішохідні маршрути.
On the right we see snow cannons.
Справа ми бачимо снігові гармати.
If you wish, you can go for a ride on the toboggan run. При бажанні можна покататися на санній трасі. This is rather extreme entertainment. Це досить екстремальна розвага. It resembles a roller coaster ride. Вона нагадує атракціон «Американські гірки». The ears begin to close from the height, as if we were in a plane. Від висоти починають закладати вуха, наче ми у літаку. We are almost at the top. Ми майже на вершині. Many people climb with skis. Багато людей піднімаються разом з лижами. At the top, people enjoy the view. На вершині люди насолоджуються краєвидом. You can also have tea or coffee. Можна також випити чаю чи кави. You can shoot in the shooting gallery. Можна постріляти в тирі. If you climb with skis, you can ski down the mountain. Піднявшись на гору з лижами, можна з'їхати на лижах з гори. You can get some souvenirs at the top. На вершині можна придбати сувеніри. You can drink hot chocolate. Можна випити гарячого шоколаду. Time for us to go for landing. Нам вже час йти на посадку.
We will go down the mountain. Ми будемо спускатися з гори. Сподіваюся, що вам сподобалася наша прогулянка. До нових зустрічей, друзі! See you soon!